Всім привіт! Вітаю вас на каналі Неабияк. Сьогодні ми вивчимо трошки більше про програму Procreate. Я відкриваю вже заготовлений малюнок, щоб більш наглядно вам показувати нові функції. У нас зверху лівого кута знаходяться чотири різні кнопки. Сьогодні ми розберемо дві з них – це стрілку і зігзаг. Натиснувши на стрілку, натиснувши на неї, у вас з'являється виділений предмет, який ви можете деформувати, збільшуючи його або зменшуючи. Freeform означає, що ви його можете або звужувати, або розширювати і зменшувати. Тобто форма не тримається загалу. Uniform зменшує або збільшує відповідно до пропорцій. Коли ми натискаємо Distort, у нас рухається тільки одна сторона. Крім того, вона може або зменшуватися, або збільшуватися. Тобто діє або повністю вниз, або вверх, або вліво-вправо. Також у нас є Warp. Це у нас викривлення самих частин. Ми можемо взяти любу частинку з виділеного формату і збільшити, зменшити, що нам потрібно. Ось такий колобок. Крім того, у нас є знизу також функції. Якщо ми беремо першу, у нас з'являються крапки, якими ми можемо направляти предмет. Тобто він не буде аж настільки викривлятися і будуть приблизно триматися всі попередні частини. Це потрібно, якщо потрібно мінімально внести якісь зміни, щоб не портити. Також у нас є Flip Horizontal. Воно існує для того, щоб ми повертали повністю картину в протилежну її сторону, тобто відзеркалювали. У нас є горизонтально і вертикально. Це дуже корисна функція загалом для малювання, оскільки коли ви довго малюєте, у вас привикають очі до малюнку, і ви можете не помітити певних нюансів. Наприклад, якщо ви дивитесь на цю картину і її перевертаєте, ви можете зрозуміти, наскільки вона асиметрична. Якщо вам потрібна асиметрія, ви це виправляєте. Також у нас є поворот на 45 градусів. 45 градусів Flip to Canvas – це збільшити формат до формату розмірів листка, який у вас є. Bilinear, насправді я не знаю, що це за функція, бо як я пробувала, вона не сильно допомагає. І Reset – це повернення до минулого зразка, щоб не повертатися і назад не вказувати стрілками і всіми схожими методами.
На цьому ми завершили. Відкриваємо наступну функцію. Це, можна сказати, свого роду ласо. І в нього є чотири функції: Automatic, Freehand, Rectangle і Ellipse. Automatic, він найбільше підійде для однотонних робіт без переходів, оскільки він дуже добре захоплює все, що вам потрібно. І після цього ви можете малювати тільки по тому форматі, тобто, як би ви не переходили на інший формат, вам його не зачепить. Ось, прошу. Бо якщо ми нажмемо його на якусь перехідну форму, воно неправильно покриє, і після чого це можуть бути дуже сильні моменти просвітлюватися. Ось, наприклад, тут я покрила, і ви можете бачити, там, де воно не покрилося, воно білими цяточками, що потім буде мати свій досить поганий вплив. Так, вернемо назад. Наступна функція – це Freehand. Тобто ви самі обираєте, який формат вам потрібен. Я оберу мордочку, і, наприклад, після цього мені треба її затемнити. Я беру олівцем, виберемо кісточку, ну, візьмемо цю, і нам треба буде її трошки затемнити по різних боках. І я беру собі легесенько покриваю, щоб була виразніша мордочка. Мені треба таке полуколо, оскільки собачка, вона, типу, має падати тінь в ті місця, звідки це добре зробити всюди, оскільки треба, щоб була ілюзія того, що падає тінь. Так, подивимося, що в нас вийшло. Ось так. Ось тут я бачу, що я ухилила. Це можна буде зробити потім, але взагалом ви розумієте, як це працює. Також після цього у нас є Rectangle, тобто це прямокутник. Прямокутник, і після нього йде еліпс. Також, якщо у вас вже є таке виділення, ви можете додати або мінусувати. Тобто, припустимо, якщо в нас є це виділення, от ми хочемо, щоб був саме такий фон у виді такого подаруночка, пазлика, і нам не треба, щоб собака була задіяна, можемо взяти, виділити собаку. І вже після цього можемо зафарбувати.
Звичайно, воно, як ви бачите, все нерівно, оскільки робиться на швидку руку. Тому воно все робиться з часом, коли малюєш повільніше і акуратніше. Приділимо час нижнім функціям. Add – це одразу у вас додає. Дивитесь на те, що у вас наведено зверху, в мене це прямокутник, і робите собі і обводите потрібний вам елемент. Також, якщо вам треба стерти якусь частину, тобто, припустимо, ви хочете виділити собаку забрати, ну або не собаку забрати, щось взагалі рандомне намалювати. Також вибираєте серед того, що вам потрібно, і міняєте. Після цього Invert – це зміна. Тобто, як ви бачите, у нас є така змійка. Якщо ми нажимаємо Invert, воно повністю міняє те, що нам потрібно. Це в разі, якщо ви могли або перепутати, або вам потрібно пропрацювати. Якщо ви зробили щось цим кольором, вам потрібно поміняти, ви міняєте і робите іншим кольором, щоб був гармонійний малюнок. У нас є Copy Paste. Ми беремо цю частину і скопійовуємо її. Після чого вона з'являється у нас в додатковому слої, який ми можемо вибрати і просто перенести в іншу частину. Крім цього, також ми можемо вибрати елемент і зберегти його. Куди воно потім йде, я не знаю. Просто для вас функція. Добре, розберемося ще раз. У нас є 4 різні види виділення. Add – добавити, тобто, якщо у нас є вже якийсь малюнок, але нам потрібно ще додати до нього, ми беремо, просто вибираємо, що нам ще потрібно з різними функціями, і воно буде вам вибирати. Крім того, Remove – це забрати. Упс, не те нажала. Remove – це забрати. Invert – це змінити частину, яка нам потрібна. Copy and Paste – вона створює ще один шар. Feather розмиває те, що нам потрібно. Бажано, щоб там був колір, бо якщо кольору немає, це воно тільки частково зафарбовує. Це також можна користуватися, щоб, припустимо, не одразу малювати, а зразу як брати як розтушовку. Save and Load, вона зберігає роботу. Color Fill. Дивіться, в мене ще така проблема деколи виникає, коли включаю виділення, деколи він вже автоматично включений. І якщо він автоматично включений, як тільки ви замальовуєте, як наводите, воно зразу фарбує в той колір, що знаходиться в кружечку. Тому бажано його зразу виключити, щоб уникнути зайвих проблем.
І взагалом це все. Ну що ж, сьогодні ми розглянули ще додаткові функції програми Procreate. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Тому ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Бувайте!